Всім привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео я хочу вам показати трішки теплої погоди в Канаді, яка у нас тут була погода в лютому місяці в Манітобі, у Вінніпезі, там, де розповідаю, що тут дуже, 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 дуже сурова зима, настільки сувора, що... Ой, ну просто жесть, так? От дивіться, я вам відзняв вже матеріал про погоду, і просто початок відео в мене не вийшло такий записати, як я хотів, але в нас було два тижні плюсової температури, навіть уночі. В деяких днях було плюс два, плюс один. Ну так, до ранку, там четверта, п'ята ранку було там мінус один, мінус два. Але далі могло бути плюс сім, плюс шість в день. Плюсова температура. Сонце світило. І от дивіться, два тижні була холодна температура, зараз вам показую прогноз погоди на два тижні вперед. Дивіться. Е, зараз от на сьогодні мінус два було, це найтепліше. Завтра мінус один, мінус три, мінус десять, мінус тринадцять, це найтепліше в день. Потім е, іде знову на спад. Мінус два, мінус чотири, мінус п'ять, мінус чотири. І в кінці, е, це через трошки більше, ніж через тиждень, буде один градус тепла. Найтепліше. Тобто, можливо, знову буде потепління. І знаєте, в чому е, саме таке прикольне? Що як тільки я вам знімаю відео, що прийшла в Канаду справжня... Там, ні, спершу я зняв, що дуже тепла зима в Канаді. Одразу бахнули морози. Прийшла сильна зима, знімаю вам відео, викидаю вам тільки на канал, починається тепло. Два тижні тепла. Тільки я вам дозняв це відео з цим теплом, одразу почались мінуса. Ну, це реально прикол якийсь. Тому ось вам вже викидую ось це відео, а ви собі будете вже знати, що в Канаді погода скаче туди-сюди, туди-сюди, то холодно, то тепло. І плюсова температура зимою у Вінніпезі, в Манітобі – це реальність. Сьогоднішня реальність. Можливо, в подальшому буде ще тепліше, так що ось так. Ну все, приємного вам перегляду, дивіться відео, щоб вас вже тут не відволікати. Всім смачного! Ну що, друзі, четверте лютого. Не знаю, видно вам, не видно, бачите, які вон там калюжі. Все тає, плюсова температура. Канада, Вінніпег, Манітоба. Хто б міг подумати, що в лютому буде плюсова температура і все буде просто таяти. І, до речі, це не один день, це вже тиждень. Всі сніги вже майже пороставали, ось дивіться, бачите? Залишила ще така купа, зазвичай ця купа снігу там, де сонця найменше за цілий день. Там, де сонця найбільше, там він майже розтаяв. І дивіться прикол. Вперше за всі, після цих всіх морозів я можу відчинити вікно, тому що тут була крига.
І вікно, до речі, дуже брудне. Хто пам'ятає, я перед тим, як почались морози, мив вікна всі. Не знаю як, можливо, це через те, що я живу так близько до дороги, і в мене дуже швидко брудняться вікна. Ось це результат приблизно там, не знаю, за, за два-два з половиною місяці, напевно, ось такий результат. Ну, коротше, брудні вікна. І ось тут сніг, коли падає, є мороз, тепло з кімнати, той сніг підтаює, і це все робиться величезною кригою. І неможливо відчинити вікно. Хочете ви зимою провітрити квартиру, кімнату, там, не знаю, чи не хочете. Ви цього зробити не можете. Треба вам це чи не треба. Тому зараз я, напевно, вперше за два місяці відчиню вікна в квартирі. О! Супер. Супер. Нарешті свіже повітря буде в квартирі. Це прикол! три градуси в п'ять годин вечора, три градуси тепла. Дощ! Дощ! Це в нас сьомого лютого, середа. Що це таке? Що це таке? Це просто жесть. Подивіться на це, три градуса сьомого лютого в Канаді, в Вінніпезі, в Манітобі, де супер, супер холодна погода. Я от в такій курточці легенькій, літній, я її останній раз вдягав, не знаю. <laughs> Боже, це просто капець, визиваєте дурку, бо я не можу. Мене всі лякали блогери, що Манітоба — це сама сніжна, сама холодна, сама морозна, сама вітряна провінція в Канаді. Тут мінус тридцять п'ять сім місяців в рік, зима довгих сім місяців. Але я реально в кого з канадців, з кого з місцевих не питаю, що там як було тому році, то всі мені кажуть, що таке вперше в їхньому житті, що так тепло. Я вам тільки випустив відео, що все було дуже так холодно, знаєте, там різні е, якісь надзвичайні ситуації, суперхолодний вітер, е, акумулятор в мене здох, снігу навалило, поприбирав, пішохідні доріжки почистили. Подивіться просто на це, все у воді. Зараз я буду їхати, вам познімаю трішки, покажу вулиці, що і як робиться. Ну, ну це просто весна, просто весна. Ну і от як ви бачите, дощ іде. Ось стільки снігу залишилось, все майже розтаяло. Тому, ну весна, реально весна. Просто весна.
Я не знаю, ну, такого я не очікував побачити в Канаді реально. Щоб йшов ось так дощ, сніг пороставав, повно води, стоять калюжі, ну, не знаю, це просто капець. Так такого я реально не очікував. Всі казали, що Боже, наша вам та Канада, там холодина, синочку, куди ти їдеш, ще й дитину маленьку везеш. Ну, окей, були морози, два тижні, пройшли. Почалось тепло. Знову були морози. Два-три тижні. Пройшло. Потім якось середня температура. Потім після Нового року знову плюсова пішла. Зараз в лютому, в лютому місяці, ви собі уявляєте, тільки сьомого числа, точніше завтра, з восьмого числа, буде мінусова температура знов. А до того два тижні плюсової температури. Два тижні плюсової температури вдень та вночі. Деколи було мінус три, мінус два вночі. Але, люди, це не мінус тридцять, не мінус сорок. Я розумію, що це цей рік виключення. Але це те, про що я говорив. Глобальне потепління зробить свою справу, і ви можете не боятись таких холодів, тому що кожна зима буде легше і легше, теплішою та теплішою, все менше снігу і менше снігу. І швидше за все, така тенденція дуже сильно вимальовується цієї зими. Тому, хто боїться летіти в Канаду з її поганим кліматом, з якимось дуже холодним та ну просто супер капець, там де сім місяців ти сидиш вдома зимою, подумайте ще раз, якщо це єдиний мінус, який вас зупиняє не летіти в Канаду, подумайте, будь ласка, ще раз. Потім будете жалкувати, коли ваші друзі будуть вам скидувати фотографії, там, де вони в кросівках і в легких курточках гуляють зимою, і це не так вже й все страшно. А ви через погоду не полетіли в Канаду. Оце буде, напевно, образливо. Ну реально, це буде, напевно, образливо. Оце перший, напевно, дощ в Канаді, тому що був там мокрий сніжок, ще щось. Оце, напевно, от саме от зимою, в лютому, дощ, оце вперше. Такого ще не було. Оце реально взагалі мене просто добило. Ну добре з тою плюсовою температурою, але просто ще дощ сюди. Ну то це взагалі. Передавали взагалі-то сніг, але йде дощ. Три градуси.
Боже, це капець, я не знаю, ну це... Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дивіться, друзі, щоб вже взагалі вас добити. Ну от, залишилась крига, але бачите, вона вся в піску, вона дуже довго просто тає. Вона вже отак от лежить і лежить дуже довго, тому що тут був дуже великий е, шар. Розумієте, вона зараз як, там не знаю, ну, досить висока, а було ще там в два-три рази вище цієї криги, через то вона довго тає. Тим більше вона чорна, а як ви знаєте, брудний сніг чи крига, воно довше тримається і не так сильно сонце його... Коротше, ви зрозуміли. Дощ іде, повно калюж. Пішли ж подивимося, що у нас робиться з пішохідними доріжками, які ніхто не чистить. Так, пішохідна доріжка. Через скільки метрів ніхто не чистить. Ну, типу, так, тут проїжджав цей тракторець, але от бачите, калюжа глибока, тому що плити, типу, як просіли. Ну, там реально, якщо туди стану, мені через шнурки потече вода в капець. Типу, отак от. Дощ іде, така весна. Якщо ще порозпускаються якісь дерева, чи там, не знаю, <laughs> щось таке буде, то це буде взагалі шок. От просто отак от все. Болото, грязюка, все отаке брудне, отаке все. Куп, ну, все асфальт кругом зійшов. Разом з ним ями, з тим снігом. Сніг пішов, ями прийшли, отак от. Знову величезна калюжа. Я не знаю скільки метрів. Глибоко, дуже глибоко. Там, ну, міряти точно я не буду, але тут так всі ходять і я тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! З горем пополам. Пройшов, тільки об патику зацепився, куртку, надіюсь, не порвав. Брудно, так. Коли сніг сходить, завжди брудно. Я пам'ятаю, як тільки сніг зійшов перший раз, було настільки брудно, я був в шоці. Чому так в Канаді брудно, типу в Польщі набагато чистіше і так далі. Ну, от бачите. Просто тут якось люди, я не знаю, викидують, реально викидують, е, більш грязніші. Не знаю чому, але отак от. От головна дорога, бачите? Снігу немає. Оце все, що от горнули, там, де були великі кучі, то залишився ще сніг. Тільки з великих куч. Там, де от просто, бачите, вже трава. Так що ось так. З попереднього відео, я думаю, ви бачили, там, де було багато ось тут снігу намітало, бачите? Зараз цього снігу вже нема. Отут по сходах сніг аж скочувався, тому що тут дуже багато намело. І двері вхідні, десь, напевно, от, от стільки було також снігу, коли я відкривав їх, щоб відчистити двері. Так що ось така погода. То валить снігом, Морозом мінус двадцять дев'ять, мінус тридцять два. Потім бац, плюс три, плюс п'ять, плюс шість в день. Дощі от пішли вже якісь. Коротше, дуже дивна погода в Канаді, реально. Але одне радує, напевно, радує те, що ось такі от є перепади і трішки є час відпочити від сильних морозів і, можна сказати, передихнути. Тому що якщо би були б реально всю зиму, навіть тих три місяці тільки, повністю морози мінус тридцять дев'ять, це було б дуже, напевно, важко. Я так собі думаю. А так, в принципі, нормально, реально, не страшно. Не бійтесь тих морозів, не бійтесь того все, що вам розказують. От така Канада насправді. Це вже моє не перше відео, коли я дивуюсь про погоду, і я думаю, ви помітили, що я погоді приділяю досить багато часу, тому непогано тут з погодою. Друзі, я вам більш не буду знімати відео про погоду, того що тільки я зняв вам вчора ці кадри. Приїхав на роботу я отак, бачите, в такій куртці звичайній. Без рукавиць, без нічого, без шапки. Тому що було зранку плюс три. І поки ми допрацювали, пішов дощ, дощ, сніг. От, дивіться, все. Всі кадри, які ви бачили, це були вчора. Сьогодні сніг. І зараз вже мінус два. І авто я чистив від дуже сильної, такої міцної криги. Ох. І, до речі, на дорозі дуже-дуже-дуже слизько. Напевно, за весь час зими в Канаді сьогодні був найбільша, найбільша ожеледиця саме сьогодні. Тому що вчора дощ, сьогодні півдня дощ, і десь з обіду пішов сніг. І, ну, звичайно, коли пішов вже сніг, вдарив зразу мороз після дощу. Самі уявляєте, що це таке і як на дорозі. Реально, ми декілька разів нас дуже добре занесло, тому... Але все обійшлося. Все, це все. Коротше, отак от. Погода змінюється два тижні. Сніг, дощ, мороз. Два тижні. Плюсова температура. Я не знаю, чому так, але це дуже дивно і зовсім не то, що розповідали мені про Канаду. Особ... В... Особливо про Вінніпег, про Манітобу. Бувайте, тепер точно.